ТЦК стріляли в людей. Сталося це на Волині у селі, нові червища, що на Камінька Ширщині. П'ять чи шість разів стріляв у мене. А в ваш бік чи прямо в вас? Просто в мене. А в ту другу, там по сусідстві, попав сюди, у щоку, і то її повезли в лікарню, не знаю чи вирізувати. Ну, звісно, що цього будуть удаляти. Початок цієї історії банальний. Селом їздило дві автівки. Я вийшла. А вони там, один хлопчачок їхав, він інвалід, він негодний до воювати. Їхав, і я кричу, Вова, тікай, їдуть ті цікашники. А він не почув. І бус чорний. Він їде, а бус чорний їде і йому, на, як перерізав дорогу. І машина така сіра, така блискуча, така машина, теж до них доїжджає. І двох із буса. А двох із цієї машини виходять і за нього велосипеда кидають туди, там зараз заракінь пасеться, кидають велосипеда його, а його і скрутили, і в бус посадили. Пані Ніна каже, що в селі залишились пенсіонери, жінки та діти не змогла стояти осторонь. Внук із перших днів пішов, забрали теж цікашники, то 24 роки на Куп'янську загинув. Сина теж. Зловили так само, як і цього хлопчака. Двоє діток було в машині, то діти два дні, двоє суток не могли до тями прийти, що то батька забрали. О, і зять, з перших днів зять воює теж. А то пройшов і всю війну цю. Я за людьми, я за, я за хлопцями буду. Я скільки житим то буду заступатися за ними. Жінка каже, що перед тим не розмовляли, не перевіряли документи. Все почалося із застосування сили. Навіть був один поліцейський. Він з собою бумагу возить, що він не придатний цього, бо він інвалід. І вони його навіть він, він каже, хлопці, в мене є бумага, така, щоб ви не маєте права мене брати. Ну, вони не слухали велосипеда, кинули його, скрутили. Жінка підняла галас вдвох із сусідкою стали посеред дороги. Просто ми на асфальті стоїмо там, і вони просто на нас. Ми трошки і звернули, і камінням теж почали кидати на них, а вони ось сюди доїхали, тормозять, о, і виходить шофвер, і виходить той другий, і той другий став стріляти. Відстань була до 10 метрів. Попередніх вистрілів угору не було. На зброї жінки, які майже по 70 років не знаються. Вистріли були глухими. Той, що стріляв, і на мене каже, я тебе заповнив. Скільки я буду жити, то я тебе заповнюю раз назавжди. І мені показав пальця середнього. Да. Як побачили кровотечу, посідали в машині, подалися тікати із захопленим пасажиром у салоні. Чи я вийшов вже після того якийсь постріл почув. Ну, я вже почув, що вона звідти йшла сюди додому, кров пішла вже з її аж як скома. Кажу, пізно вийшов вже. А вони вже поїхали, коли да, вони вже газовнув так, що аж з під коліс гравій летів. Тобто вони не залишились, допомогу не надали, швидку не викликали. Та да, як уте ви що? Вони да, як має бути. А хто викликав швидку? Сусідка. Швидка й поліція прибули майже одразу. Її витягли ту колю і за на подальше лікування. Ну, далі лікування, побачимо, що там буде. Ну дуже великий шов зробили. Вже пізно ввечері після операції любов Федотівна так звати постраждалу, змогла говорити. Захили. Там два розрізи робили раз в одному місці, розрізали, да її доставали, не доставали. Тоді в другому місці розрізали, ну всю штуку А зараз ну уколу нанесли. Я знаю. Вже мене тих поднявся. Я не слабо і чула, що говорить, але я на слух мені трошечки дала. Чоловік, якого намагалась визволити жінки, має важку долю. Живе сам на околиці села в цій старій хаті, яка навіть йому не належить. Рано втратив батьків. Сталося, каже, все миттєво. Один велосипеда забирає, два мене в бус кидають. Документи почали питати тільки, коли чоловік був усередині, а за автівкою вже була стрілянина. Кажу, мої дані на велосипеді залишилися. Ви мене вкинули як, як скотину, виходить, в бус. Я довідку постійно з собою вожу, бо я інвалід. Нога коротша, права коротша за ліву на 4 сантиметра. Мені і железяка в нозі. Чоловік по селу пересувається велосипедом, бо ходити важко через травму. Поліцай і ТЦКшник. Е, мої дані пробивають по, по планшету по телефону. Скажіть, будь ласка, це все вже відбувалося після того, як вони в жіночок стріляли? Після того. Я кажу, ви вже в мене сьомі, які мене зустрічаєте, але з такої наглості, з, такого, з такою якоюсь нелядіністю такого відношення не було. Чоловік каже, вивезли за пів кілометра від села і сказали, що пройшовся. Хотіли наочно подивитись на каліцтво. Там і залишили. Пальцем мені скалічили на поліцейському. Мала бути будікамера. Офіційно коментар від поліції та Волинського ТЦК та СП буде згодом. Ольга Ганиш, Мирослав Хотимчук, телеканал Аварс.